Квартира по вулиці Ніжинська, 5 в сучасному багатоповерховому будинку. Знаходиться на 12 поверсі. 4 ліфта, один вантажний, 3 пасажирських. Квартира має площу 85 квадратних метрів. Вбудована кухня, холодильник, варочна поверхня, духова шафа, посудомийна машина, пральна машина, укомплектована бойлером, шафами купе на вході. Є гардеробна кімната, один санвузол ванна, другий санвузол душова кабіна. Одна кімната укомплектована диваном та плазмовим телевізором. Вікна виходять у двір будинку на парк Мамаєва Слобода. В другій кімнаті двоспальне ліжко та шафа купе, також встановлено кондиціонер. Друга кімната має балкон, великий, просторий. Він засклений, обшитий та утеплений. До метро Шулявська 15 хвилин.